Усе, що я роблю, приносить мені успіх. У моєму світі уже все добре. Мені відкривається істина про усе, що потрібно знати. Життя – це радість, і воно переповнене коханням. Усе, чого я потребую, приходить до мене у потрібний час. Я притягую благополуччя і добробут у своє життя. Я думаю масштабами і приймаю від життя більше добра. Сьогодні чудовий день. Гроші приходять до мене з передбачених і несподіваних джерел. Я маю необмежений вибір можливостей усюди. Я щиро вірю, що ми тут для того, щоб бути щасливими і багатими. Я підтримую інших у прагненні бути успішними, у свою чергу життя підтримує мене.